У ресторані я мимоволі заслухалась, як офіціант, обслуговуючи, розмовляв такою добірною українською. І раптом клієнт запитує: "Ні, оселедець не треба, лучше сало. А сало у вас є?" Сало. Сало – це смачно, але чути слово «лучше» не дуже смачно. Смакує слово «краще». Краще або кращий – це вища ступінь, гарний, добрий, хороший, ліпший. До речі, останнє «ліпший» я перевіряла. Є і в Грінченка, і в Савченко 1923 року. Отож, як сказати, краще принесіть мені сала або ліпше принесіть мені сала. Перефразую. Я б не відмовився від сала. Бачу, в меню є сало. Принесіть його. Видозмінюйте як завгодно, головне без росіянізмів. До діалектизмів свого часу віднесли слово «чудуватися». У всіх текстах з редакторською правкою, простіше кажучи, цензурою, всюди замінювали на «дивуватися». Удивляюсь, диву даюсь. Близько, правда? Угу. Отож, чудуватися – це виявляти подив, здивування. Процитую Осипа Маковея. «Нянька і кухарка аж чудувалися, де в тої старої береться стільки сили». Твір «Стара мадярка» 1954 року.